Порівнюю три наймиліші доставки Одеси. Сьогодні на огляді Готорорі, нова доставка Суші Мінімал та Вуф Суші. З них ми і почнемо. Сюди я замовляю один рол та один гункан. Але скільки всього мені тут поклали, я в шоці. Чек вийшов на 724 гривні. Була безкоштовна доставка. Що ми тут маємо? Окрім мого замовлення, мені ще поклали подарунок, смаколики для песиків і дві такі наклейки. Пакування у них супер миле, плюс оці брендовані палички. Треба потягнути за лапку, і ми бачимо. Ой-ой-ой-ой. Гравлик з креветкою коштує 549 гривень. Виглядає рол охайним. Самі сушинки досить великі, риби тут, в принципі, не пожаліли, вона досить смачна, приємна, на смак відчувається якість. Також я взяла ось такий гункан, його ціна 175 гривень. Наступні були Готорорі. За рол і гункан я віддала 728 гривень. Ось так виглядає їх пакування разом з брендованими паличками. Як бачите, мені все поклали разом. Все одно виглядає це гарно. Рол називається Мацумото і коштує 599 гривень. Знаєте, це досить приємний ніжний рол, він легко жується. Це у мене преміум нігірі Нара. Ціна 120 гривень. Виглядає реально круто. Всередині якась риба в соусі, зверху ще одна риба, креветка і такий spicy соус. Перше з всіх я очікувала суші мінімум. Ціна ролу та гункану мені обійшлось 520 гривень плюс 100 гривень доставка.
Таке пакування у них ролу та такі брендовані палички. У мене рол «Золотий дракон». Ух ти, квіточка.
Цей рол мені обійшовся в 430 гривень. Зверніть увагу, яка товщина риби. Це дуже прикольно. Такий гункан spicy лосось коштував 90 гривень.
Подивіться співвідношення начинки та рису.
Обов'язково зберігай ці три доставки або пиши свою улюблену в коментарях.